Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні послухати казку «Лисичка та їжачок». Восени ліс стає особливо гарним. Листя жовтіє, пахне грибами, а вранці на траві блищить холодна роса. Жила була в тому лісі маленька руденька лисичка. Вона була дуже весела, бігала галявинами, гралася з вітром і любила вигадувати ігри. Одного дня, гуляючи біля струмка, вона побачила їжачка. Він ніс на колючках кілька жовтих листочків і пахучий гриб. «Привіт, їжачку!» – радісно сказала лисичка. «Давай гратися, бігати один за одним, веселитися». «Ой, лисичко!» – усміхнувся їжачок. «Мені зараз не до ігор. Я готуюся до зими». «До зими? Але ж до неї ще далеко», – здивувалася лисичка. «Не так уже й далеко», – серйозно відповів їжачок. «Коли випаде перший сніг, я засну у своєму гніздечку аж до весни». Лисичка розкрила очі від подиву. «Як це спатимеш усю зиму? А хто ж буде зі мною гратися?» Узимку в лісі холодно і мало їжі, тому я влаштую собі тепле гніздечко з листя та моху і спокійно буду спати кілька місяців. Навесні прокинуся, і тоді ми з тобою пограємо. Лисичка трохи засмутилася, але вирішила допомогти другові. Разом вони збирали сухе листя, м'який мох і гілочки. Лисичка носила найбільші листки, щоб їжачку було тепло, а їжачок показував, куди їх складати. Нарешті гніздечко було готове. «Дякую, лисичко», – тихо сказав їжачок. «Тепер я зможу спати спокійно і бачити гарні сни. А коли прокинусь, перше, що зроблю, це знайду тебе». Лисичка усміхнулася. «А я тебе чекатиму, і зима пролетить швидко, бо я знатиму, що в мене є справжній друг». І коли прийшла зима, їжачок солодко спав у своєму гніздечку, а лисичка часто приходила до тієї купки листя і тихенько промовляла пошепки: «Спи, друже, весна вже на шляху».
Справжня дружба – це не тільки гра й веселощі, це ще й допомога, турбота та вміння чекати, коли друг потребує спокою чи відпочинку. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась казка про дружбу лисички та їжачка. Ви також цінуйте своїх друзів, будьте до них терплячими та турботливими, а також підтримуйте тих, хто потребує допомоги. До побачення, малята! До нової зустрічі!